Хочу зняти ось таке відео, бо є питання на рахунок міцності різьби в губках, так, що вона зроблена в самому алюмінії, а не ма такого плану вставки, як у інших виробників. А, є питання, наскільки ця різьба міцна, що можна зірвати різьбу. Ось я ще не робив і зараз знімаю відео онлайн. Беру ось такий гвинт. Міцність у нього десять і дев'ять. Ось, де я беру. Ось десять і дев'ять. Новий гвинт. Ставим. Ще сам я не знаю, що буде. Наскільки міцно можна стиснути і що станеться. Біта сталь ес два. Ось тут написано ес два. Гвинт ем п'ять. Ставив по типу ніж і починаю тиснути. Тисну з усієї сили. Опа. Я не можу зірвати. З усієї сили я ось. Вже точилка уїжджає. З усієї сили. Ось. Зірвалось щось. Ви бачите, як вигнуло губку. З усієї сили я давлю. Нічого не зірвалось. Зараз візьму більше важель. Так, дубль номер два. Беремо той самий гвинт, міцність десять і дев'ять, новий, новий гвинт, сталь ес два. Викруткою в мене нічого не вийшло, тобто я затиснув максимально, але на цьому зупинилось. Знову я затискаю максимально, беру більше важель.
І тиснемо далі. Не знаю, що трісне, але щось трісне повинно. Затискаю. Затискаю руками, одною рукою ви так не стиснете. Затискаю. Щось, щось повинно тріснути. Я в окулярах підготувався. Затискаю. Подивіться, вже губка наскільки прогнулася. Руками викруткою ви так не зможете зробити. Все, кажись, я злизав різьбу. Не різьбу, а так, вже бітка просковзує. Можете подивитися, наскільки прогнулась губка. Ось щось рівненьке. Ось наскільки. І різьба тримає. Тим, хто розповідає, що різьба не міцна в алюмінії. Зробіть так на ось такого плану, де є вставочка така, або гайка. Стисніть отак мені. Покажіть. Знімаємо ще одним дублем випробування різьби в алюмінії. Вже два дублі я зробив. На першому я не зміг закрутити викрутку. На другому в мене злизалась шестикутна ось ця внутрішня частина. Зараз я буду намагатись ще раз зробити це. Це вже третій раз, третій підход. Закручуємо викрутку сюди. Вставляємо біту. Беремо важіль і намагаємось, так, окуляри, намагаємось зірвати різьбу. Одною рукою викруткою такого тиску неможливо досягти.
Хіба що двома, але я знімаю одною. Бо іншою я тримаю камеру. Так, попадаємо чітко. Тягнемо. Бачите, так, як вигинає губку вже. Отут товщина п'ять міліметрів. Тягнемо далі. Тягнемо далі. Губка якось прогнулася вже. Вже точилка вся тікає, <laughs> немає як тримати. Третьої руки не вистачає. Зараз щось лусне. Ну все, точилка входить. Я не можу. Тримаю, ногою тримаю. Ну, я не знаю. Неможливо так руками зробити, я вам кажу. Видно, да, як прогнулося? Ще досі тримає різьба. Треба помічника мені. Я! Ось як стислась губка, я продовжую тягнути. Ну все, точилка їде. Не виходить. Треба її струбциною якось фіксувати. Не вийде. Викручую назад. Треба помічника. Ось чому ці губки ніхто не повертає з зірваною різьбою. Тому що це зробити можливо, але ніхто ж не буде таким, як я, займатися. Це викручувати. Це губка повернулася назад. Ось вам випробування на міцність. Такий важіль я не зміг.